Пронто-пронто, мої кохані, ви вирішила записати відео про амулет на рік, тому що дуже багато моїх постійних клієнтів, боже, і клієнток, і клієнтів. Люблю вас. Заказують цей амулет, але це постійний, нові про нього і не знають. Дивіться, це крутий амулет. Це на 365 днів, але днів не календарних, а просто днів від дня заказу амулету. Тобто це одна карта Таро, яку ви носите з собою 365 днів. Цю карту ви носите в гаманці, або у мене одна клієнтка це вигадала в чехлі телефону, тому що я чому все життя ношу цей амулет на 365 днів в гаманці. Тепер теж ношу в чехлі телефону. Я для себе все роблю, звісно, да, як і для своїх рідних. То в чому ж дія цього амулету? Це та енергія, тобто енергія цієї карти вам необхідна для чого? Для того, щоб прожити найкращу версію із можливих наступних 365 днів. Тобто ви з цією картою Таро, з цим амулетом знаходитесь, знаєте, як я у доміку. В якому плані? В тому плані, що мінімалізуються якісь негативні події, хоч у нашому житті немає негативу, да? Це все наш досвід, це наша трактовка, що це негатив. До вас привертаються фортуна, удача, щасливі події. І особливо помітна дія амулету, коли ви в компанії, тому що ви бачите, що як ви остання людина, на якій закінчились подарунки. Да? А вашій подрузі не досталося, бо хто там після вас. Ви та людина, яка виграла лотерею. Тобто ви та людина, яка в компанію чомусь привертає дуже багато уваги класних чоловіків. Саме ви. Ви та людина, яка переживає за те, що вона сіла, ну це тільки в Україні, да? Можливо, мені дівчинка писала, що сіла в автобус без квитка і дуже переживала, але пройшло все нормально. Тобто, раджу всім вам, тому що ця карта, вона не робить кардинальних змін, але вона робить кожен день ваш унікальним, тому що ви знаходитесь як Аліса в країні чудес. І ви кожного дня підмічаєте це. І більш того, за найкращий відгук за амулет на 365 днів ви отримуєте кожного місяця, один із вас отримує безкоштовну відповідь від мене на відповідь 6 ваших запитань з будь-якої сфери. Люблю вас.